Don't say a word while we dance with the devil. Uh, you brought a fire to a world so cold.
Всім привіт! Сьогодні зробимо обзор моєї карти, над якою я м, працював біля трьох тижнів. Робота не з легких.
Зразу хочу подякувати за
Вот. Зразу хочу подякувати Ніколаїчу за відеоуроки. Ссылку на його канал, де він розказує і показує, як створити карту, я залишу в описі під цим відео. І так, давайте їдемо глянемо на цю карту. Як бачите, карта невелика, всього чотирнадцять полів різних розмірів. От, там деякі вже засіяні культурами різними, деякі просто сорані, скультивіровані.
Школа,
Так, тут у нас школа. Зразу збоку біля школи, як ви бачите,
та точка
точка, де можна продавати щепу.
Дальше.
Так, далі тут у нас елеватор. Тут можна продавати різне зерно.
Тут у нас
Так, далі тут у нас можна продавати буряк і картоплю. Так, їдемо тепер на цю, на цю сторону. Так, там вроді нічого немає.
церква. Так.
Так, тут у нас магазин, тут можна продавати шерсть. Так, тут у нас е, банкомат стоїть, тут можна брати кредит.
Так, тут у нас зразу ще один магазин.
Так, тут у нас садовий центр, тут можна купляти саджанці.
Так.
Дрова
Тут у нас млин.
Так, так,
Так, тут у нас магазин техніки. Тут буде появлятися техніка, яку ми купляємо.
правка.
Тут у нас заправка.
Так, точно.
Так, тут е, точка вигрузки, де можна вигружати солому. Ну і потім можна буде використовувати для годування своїх корів. Ну, тут вигружаємо і буде рости така сама е, стирта, як отут стоїть збоку.
Да, яма,
Так, тут у нас силосна яма.
два, вага, але вона так, наша
Так, тут у нас наша база. Ось така вона. Невелика і не маленька, я б сказав. Так, тут е, напроти бази зразу корівник.
два,
Тут жидкий навоз, тут твердий навоз.
молоко треба
Так, тут можна вигружати траву і солому для наших корів.
так,
От там можна вигружати силос. Так, на рахунок молока. Молоко продається само, не треба нікуди його возити, продавати. Так, їдемо далі. Тут у нас сток.
так,
Тут вигружаємо, загружаємо зерно.
там,
Тут можна заправляти сівалки. Тут можна заправлятися удобреннями. Так, зразу тут у нас вівці. Тут вигружаємо їм траву.
так,
Тут появляються піддони з шерстю.
так, складати
Отут я зробив такий навіс, де можна складати піддони, щоб не возити по одному піддону аж туди в магазин. А так ми складали пару штук і зразу потім загрузили на прицеп і повезли. Так, тут у нас картопля, буряк, щепа.
Якщо ззаду заїхати, можна загружатися тут. Так, далі. Тут у нас наше поле перше, засіяне рапсом.
Рапсом.
Ну, по-українськи це ріпак вроді.
От перше поле, наше. Так, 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 так.
Так, отут цегольню я таку зробив. Я планував тут зробити продажу піску, десь зробити кар'єр і тут продавати пісок, але в мене не вийшло, може ще допрацюю це. Але просто, а так просто цегольня, ну, не функціонує.
Чотири,
Так, ну і на цьому вроді все. Не забуваємо підписатися на канал, поставити лайк. Кому карта сподобалася, пишіть, можу скинути. Ну і все. Всім пока-пока.
два.